Наталія Яремчук. Прозріння може бути жахливим. У нашому класі була дуже вродлива дівчинка. Біляве волосся, великі блакитні очі, смаглява шкіра. Усі дівчатка класу їй трохи заздрили. А ще в неї була мама. Мама, яка щодня і щогодини повторювала цій дівчинці, що вона найкрасивіша, найрозумніша, найперспективніша і взагалі най-най. Постійно повторювала, що вона відзначена Богом. Однокласницям потрібно було щось робити, вчитися, вдосконалюватися, помилятися, аналізувати помилки, знову вчитися, а їй нічого робити не треба, адже вона і так най-най у всіх відношеннях. У квартирі цієї дівчинки на стінах висіло безліч фотографій. Ось дівчинка в садочку співає пісеньку, найкраще за всіх співає пісеньку, а ось вона біля клумби із квітами, біля найкрасивішої клумби з найкрасивішими квітами. Минали роки, наші сірі мишки примудрилися кілька разів вийти заміж, народити спиногризів, саме так називала наших дітей мама найпрекраснішої дівчинки на світі. Змінити дві-три роботи та насьорбатися цим життям по саме не можу. У прекрасної дівчинки нічого не змінювалося. Вона, як і раніше, була найпрекраснішою, найбажанішою, про що свідчили нові фотографії на стінах. Ось вона з відомим співаком, а ось вона з депутатом, а ось вона на яхті секретного мільйонера, а ось в очах у найпрекраснішої дівчинки нудьга. І вона потихеньку п'є елітний алкоголь і навіть запитує маму, чи справді вона, як і раніше, найрозумніша та найпрекрасніша. Мама схоплюється, бере її за руку і водить кімнатами їхньої прекрасної квартири, показуючи на стіни з уже трохи вицвілими шпалерами, де висять фотографії, на яких найщасливіша і найкрасивіша дівчинка у світі посміхається найсліпучішою посмішкою. Хіба це не диво? Завжди питала мама, незрозуміло в кого. Напередодні війни ми зібралися на день народження в нашої іншої однокласниці, яка нарешті добудувала свій власний будинок, тому вирішила поєднати день народження, новосілля і зустріч зі шкільними друзями. Я не бачила своїх однокласників років із двадцять, тому іноді і не могла впізнати, хто є хто. Якась жінка неосяжних розмірів із масним волоссям повисла в мене на руці, дихаючи в обличчя жахливою сумішшю перегару та гнилих зубів.
Ти її в школі не пам'ятаєш? Ну, справжнє страшко. За що їй це все? Такий чоловік, такі діти, такий дім, га? За що? До речі, може стати коханкою її чоловіка, як ти думаєш? У мене вийде? Я дивилася на п'яну і агресивну жінку, з подивом розуміючи, що це і є та моя однокласниця, яка най-най. Треба було терміново перевести розмову на іншу тему, тому я запитала про її маму. А мама, виявляється, померла. Померла два роки тому. І ці два роки були найважчими в житті моєї однокласниці. Ні, не тому, що вона сумувала за мамою. Адже мама вже була літня, хворіла, набридала своїми болячками і таке інше, а тому, що мама почала забувати, що донька в неї найкрасивіша, найперспективніша і най-най, а останні два роки то взагалі. Тиша. Моя однокласниця схлипнула, відкрила свою жіночу сумочку з логотипом «Шанель» і дістала звідти старі пожовклі фотографії зі словами: «А ти пам'ятаєш?» Стала мені показувати найкрасивішу дівчинку у світі. Як вона співає в дитячому садочку пісні, як вона стоїть біля клумби з квітами, як на випускному вечорі красується в найкрасивішій сукні. А зі зворотного боку фотографій виднілися поспіхом відірвані шматки старих допотопних шпалер. Однокласниця почала хропіти й засинати на маленькому дивані затишної кухні. Я зняла з неї туфлі зі стоптаними підборами, укрила ковдрою і замислилась над тим, що, якщо будь-якій людині навіяти, що вона най-най, то прозріння може бути дуже жахливим. Можна навіяти одній людині, можна натовпу. І не має значення, хто це навіяв – мама, учителі чи респектабельні дяді і тьоті з телевізора.